Премилого робочого, натхненного дня середи. Раніше по селах було чути, як клеплють мотику, клепають, розкліпують, гострять, як вона свистить, коли косять. Такий свист. А тепер чути мотокоси десь там, десь там, десь там. Чи то на краще, чи не гірше. Слава Богу, доки траву косять, видно є кому. Сьогодні середа, навчаємося у святих або великих людей. <clears throat> Нині нас навчає святий Альфонс. Каже такі слова, що коли його питалися, як правильно відноситися до спокус, як правильно боротися з спокусами, він придумав таку ідею. Спокуси із себе треба збивати так, як ми збиваємо іскри з одягу. Не знаю, чи вам доводилось десь на пікніку чи на природі, коли ватра розгориться і коли іскра на тебе паде, ти так швиденько так чистиш, так швидко збиваєш. Правда? Ми в дитинстві аж тренувалися брати, вихоплювати жаринки з вогню і так перекидувати в руці. І видавалося, якщо швидко це робиш, то воно не пече. І таке файне порівняння. Справді, слухайте, аж захопливе. Так збивати з себе спокуси, як іскри із одягу. Якомога швидше. Бо коли настає біда, коли спокуса прийде, а ти почнеш з нею торгуватися, ти почнеш з нею там домовлятися якось, шукати якісь способи виходу. Ні. І спокусою треба так, як з іскрою на одязі, якомога швидше. Не зіб'єш, то будуть дірки. Останнього разу, коли ми були з дітьми із наметом у горах, у спальниках, то в моєму спальнику з'явилися дві або три свіжі дірки. Власне, від іскор, бо я спав на дворі поза палаткою біля вогню близько, то видно десь вночі, коли колега мій ватру розкладав, то не звернув увагу, як іскри пішли на мене, а коли я спав, то іскри не було кому збити, і лишилися дірки. Ще щастя, що не загорілося. Ото би було смішно прокинутися зранку не від овець, а вночі від вогню. Смішно би було. <laughs> Тому не чекаймо, поки іскра осядеться на одязі, а ще якщо одяг натуральний, поки починає тліти, трошки димить, а потім подивлюся, що з того вийде. Бо ми так ставимося до спокуси неодноразово. Ну добре, вже пішла, не така вона і страшна на вигляд, а ну я почекаю, може, а може з того нічого і не вийде поганого, правда? Може з того, що іскра впала на одяг, може з того, що іскра впала десь у солому чи в копицю сіна, може з того і не буде ніякої біди. Но якась ймовірність є, що біди не буде.
Але найімовірніше, якщо паде іскра в сіно, в солому, в одяг, щось буде. Щось буде, і здається, щось таке, що нам може точно не сподобатися, або, напевно, не сподобатися. Тому це буде файна реакція. Якомога швидше збити. Ой, ой, це не моє. Ні, спокуса — це не моє. Пропозиція, яка задовільняє мої похоті, це не моє. Відкидати. Вчитися опиратися, вчитися боротися. Бо коли ми не боремося, собі мікрофон збив. Коли ми не боремося, то все, точно буде пожежа. А ви знаєте, що коли є пожежа, то вона рідко коли залишає по собі хороші наслідки. Тому, товариство, пильнуємо спокуси. Оглядаємося, чуваючи, і коли якась спокуса приходить, спокійно струшуємо з себе. Бажано якомога швидше. І чим швидше ти це зробиш, тим більше буде часу мати для того, аби жити у неспокусі або у житті без неї. В нормальному житті, одним словом. Тому дякуємо святому Альфонсу за ідею. Легко йому казати, він вже святий. Ну, але ми десь на тій дорозі, на тому шляху. Тому, якщо йому вдалося, то, видно, чоловік знає, про що говорить. Спробуємо хоча б сьогодні, або надіємося від сьогодні, трошки більше з себе струшувати всіх тих спокус, які падуть. І то лише деякі з них падуть маленькими іскорками, а більшість паде такими цілими пригорщами якихось жаринок, пригорщами буквально, і вже не лише іскор, а буквально таких кусків розжареного вугілля. І якщо нічого з тим не робити, ой, біда нам буде. Тому тікаємо, борімося і струшуємо. Бо ми покликані не до пожежі. Ми просто покликані до гарячого життя. Але не аж життя, яке нас спалить. Тому не горім, бережімо себе від спалення. Будьте благословенні, тримайтеся і боріться проти всякої спокуси. Бо це є свобода. Майтеся файно. Мир вам!